27 січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Таке рішення ухвалила Генеральна асамблея ООН у 2005 році. Цю дату обрано не випадково. Саме 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау. Схиляємо свої голови в пам'ять про всіх невинно закатованих і ми біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту та праведникам миру. Голокост – період в історії, впродовж якого нацисти знищили мільйони євреїв та інших людей за їх етнічну приналежність. Вбивства організувала німецька нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером. Головною мішенню були саме євреї, серед них було найбільше число жертв. Майже 7 із кожних 10 євреїв в Європі загинули через їхню ідентичність. Сьогодні російська військова агресія також має усі ознаки геноциду, тільки нині під прицілом російських окупантів уся Україна.
Під час Великої Вітчизняної війни в 41-му 40 по 45-й оцей геноцид, унічтожали націю, табори смерті. Коли в нас зараз війна йде, ми це всі прекрасно розуміємо, що це таке, як знущаються над людьми і ну, унічтожають націю. Во время війни знищували євреїв, а зараз знищують український народ. Таке горе, що воно і зараз горе, і раніше то горе, віками.
Народ истребляли просто, просто истребляли. А россияне сейчас, в принципе, идут к нам, это делается то самое. Помнить должны, помнить и это естественно.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту має нагадати міжнародній спільноті про поняття колективної безпеки в сучасному світі. Бо якщо в будь-якій його частині розпочинаються агресія і терор, загроза насправді існує для всіх. Переконані представники єврейської спільноти, які цього дня прийшли до пам'ятного знаку, аби вшанувати усіх закатованих та помолитися за їх душі.
Я в то время не было, я моложе намного. Я знаю от родителей, что очень много, что они, ну, как получается, их гнали. Там у моей мамы было шесть, у бабушки было шесть детей, их все гнали. Ребенок был вообще, мальчик был, только родился, война началась, ему было всего 21 день.
А сьогодні Україна переживає аналогічні події.
Такие самые, как было тогда, да. Что уничтожают народ тоже. Ну, надо помнить, чтим, конечно. Поэтому пока мы можем, пока мы еще ходим и, как говорится, немножко имеем соображение в голове, мы ходим. Надо помнить тех людей, которые спасли много евреев и которые помогали. Их называют праведниками мира.
80 років сьогодні ми відзначаємо від Того дня, коли були жахливі події, які, на жаль, на сьогоднішній день також актуальні для всього населення землі, адже війни не закінчуються, і той такий приклад, урок не став людям прикладом того, що не потрібно цього повторювати. На жаль, 6 мільйонів євреїв були закатовані. Це була не просто війна, це було знищення, це був геноцид проти єврейського народу. Тому сьогодні ми прийшли пом'янути цих людей і як нагадування, черговий раз нагадування про те, що це не має повторитися і що треба зупиняти любі протистояння і краще, коли все вирішується якимись переговорами, якимись дипломатичними шляхами, ніж військовим шляхом. Тому сьогодні особливо важливо, мабуть, пам'ятати і нагадувати і молодому поколінню вивчати історію і нагадувати те, що не може повторюватися саме переваги одної людини над іншою, особливо за національним або расовим належністю. На сьогоднішній день ми прийшли відзначити і пом'янути тих людей, які знищені, можна сказати, багато років тому, але і на сьогоднішній день історія, на жаль, має повторення.
Убили мою тетю. Восемь человек расстреляли в той квартире, это я помню, два эсэсовца шли. А я с сестричкой как-то был, подошел до крана. Хотели побаловаться там, мы маленькие были. Два эсэсовца подошло, дали нам по печенью, галеты, по пачке. И один как крикнул, мы стали убегать и прибежали к тому дому, где мы находились. Они восемь человек уложили там. Ну, есть праведники, которые спасали некоторых людей. Большое спасибо тем, которые спасали евреев.
Сьогодні 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Сьогодні Україна та світова спільнота поділяють біль за жертвами Голокосту, жахливою трагедією, наслідки якої не мають часу давності. Голокост – слово, яке наскрізь просякнуте кров'ю і болем декількох поколінь людей. Цим терміном називають винищення німецькими нацистами євреїв, а також поляків, циган, радянських військовополонених та інших людей. Для проведення тортур і страти нацисти будували концтабори, і найвідоміше з яких вважається Аушвіц Біркенау в Освенцимі. Всього під час Голокосту загинуло 6 мільйонів євреїв. Аби вшанувати та зберегти пам'ять про цю страшну трагедію, Про всіх невинно розстріляних, страчених у газових камерах, виснажених голодом і примусовою працею, Генеральна асамблея ООН прийняла 1 листопада 2005 року резолюцію за номером 60/7, в якій йдеться: Голокост, що призвів до винищування однієї третини євреїв і незлічених жертв з числа представників інших меншин, буде завжди служити всім народам застереженням про небезпеки, що таять у собі ненависть, фанатизм, расизм і упередженість. Саме цей документ оголосив 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. 80 років тому, 27 січня 1945 року, солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Голокост – це жахлива трагедія, яка близька кожному з нас. Ми вічно пам'ятаємо про 6 мільйонів євреїв, яких тоді знищили. Це не просто втрата для всієї нації, це величезний шрам на кожному з наших сердець, який ніколи не загоїться. Ця трагедія є спільною для всіх, хто живе в Україні. Вона не має національних ознак чи терміну давності, скільки крові було пролито на цій землі. Адже лише пам'ятаючи історію, можна зрозуміти ціну справжнім цінностям, життю і свободи людини. Наступні покоління мають зберегти пам'ять про цю трагедію з метою запобігання в майбутньому актам геноциду. Але сьогодні український народ знову переживає звірства. Злочини РФ в багатьох містах України не мають виправдання. У Другій світовій війні геноцид був проти євреїв, сьогодні геноцид проти цілої країни – України. Як солдати Першого українського фронту саме цього дня 1945 року визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі, так теперішні наші мужні воїни переможуть в цій війні, аби покласти край новому геноциду. Час може зарубцювати рани, та він безсилий загасити нашу пам'ять. Історія Голокосту страшна і повчальна. Десятки тисяч жертв – це реальна ціна за людську безвідповідальність і маніакальне бажання панувати над світом. Нехай проростає в наших душах пам'ять, в наших умах бажання знати і розуміти, в наших серцях рішучість всіма силами берегти один одного.
Щоб ніколи більше солдати не вбивали дітей. Схиляємо голову перед пам'яттю невинних жертв та дякуємо усім тим, хто захищає людське життя сьогодні.
Да вспомнит Господь души общин Дома Израиля в изгнании и в Европе, которые были преданы пламени в годы катастрофы 5700-5705 годов от сотворения мира. 6 миллионов мужчин и женщин, девочек и мальчиков, юношей и девушек, стариков и младенцев, которые были убиты, уничтожены с ужасной жестокостью, пали в массовых убийств. Там, где жили они, в городах, и местечках, и селах, и были угнаны, как овцы на убой. В концентрационные лагеря погибли изуверской и страшной смертью и превратились в пепел. И в печах ужасных лагерей уничтожения в Германии, в Польше и в других странах от рук немецких палачей и их помощников, убийц и других народов, которые сговорились все вместе уничтожить, убить, искоренить еврейский народ, стереть память еврейства и прикончить всякого, кто назовется именем Израиля. Бог мести, судья земли, вспомни реки крови, лишь как вода, вспомни кровь отцов и сыновей, матерей и младенцев, учителей и учеников, их воздай всемерным притеснителям народа Твоего. Вопль Шма, Израиль, попавший в смертельную ловушку, не умалчивай, стон мучимых вознеси к престолу славы Твоей, отомсти в скорости в наши дни перед глазами нашей кровной местью за сыновей и дочерей Твоих святых и чистых, которые не удостоились быть похороненными на еврейском кладбище, как сказано, кровь рабов его отомсти, он и воздеяние вернет врагам его, и искупит земля его народ его. Амен. Села. Властелин многомилостивый, обитающий высоко, дай обрести покой, уготовленный под крылами Шехины на ступенях святых и чистых, лучащимся сиянием небосвода, душам 6 миллионов евреев, жертв катастрофы в Европе, которые руками немецких убийц и помощников их других народов были убиты, зарезаны, сожжены и уничтожены, освящая имя Всевышнего, ибо вся община молится за упокой душ их. Посему да укроет их властелин милосердия под сенью крыл своих навеки и приобщит их к сонму вечно живых души их, боги удел их, в саду Эдемском покой их. И да будет их заслуга для всех сынов Израиля, и возвысят они в судьбы своей до конца дней. И скажем амен.
Вічна пам'ять мільйонам невинних жертв Голокосту, вічна пам'ять жертвам російської агресії в Україні.